Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чашку для сніданку. Це ідеальне рішення для збереження тепла їжі протягом дня. Термос має місткість сімсот десять мілілітрів, чого достатньо для зберігання повноцінного обіду. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі. Цей термос має відмінну теплоізоляцію, яка допоможе зберегти вашу їжу гарячою протягом тривалого часу. Ідеально підходить для подорожей, роботи або школи. Пропонуємо до вашої уваги ланч бокс. Це чудове та функціональне рішення для дитячого харчування. Завдяки двошаровій конструкції він забезпечує достатньо місця для різноманітних продуктів. Виготовлений з герметичних, екологічно чистих та безпечних для їжі матеріалів. Ложка та виделка, що входять у комплект, дозволяють дітям зручно їсти де завгодно. Завдяки доданій ручці його можна легко переносити для використання в дорозі. Милий дизайн додає грайливий відтінок, роблячи його візуально привабливим для дітей. Пропонуємо до вашої уваги контейнер для їжі. Це чудове та функціональне рішення для дитячого харчування. Завдяки двошаровій конструкції він забезпечує достатньо місця для різноманітних продуктів. Виготовлений з герметичних, екологічно чистих та безпечних для їжі матеріалів. Завдяки доданій ручці його можна легко переносити для використання в дорозі. Зробіть свій обід приємнішим за допомогою цього стильного та функціонального контейнера. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для обіду. Це чудове та функціональне рішення для дитячого харчування. Завдяки двошаровій конструкції він забезпечує достатньо місця для різноманітних продуктів. Виготовлений з герметичних, екологічно чистих та безпечних для їжі матеріалів. Завдяки доданій ручці його можна легко переносити для використання в дорозі. Зробіть свій обід приємнішим за допомогою цього стильного та функціонального контейнера.
Пропонуємо до вашої уваги підігрівач для чашок. Дана підставка призначена для підігріву напоїв, таких як гарячий чай або кава. За допомогою п'яти режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час.